Привезли бруківочку. Бруківка Limestone 20 від Avenue. Колір Everest. Ось така коричнева, чорно-біла. Буде от під той фасад. Я думаю, буде виглядати дуже гарно. Коричневі бордюри, шістка, без фасочки. Гарні, рівнесенькі, гарні бордюрчики. Ось така бруківочка. Отак. Опа, тут світліша. Гарний, гарний колір. Мені подобається взагалі, я Еверест полюбляю цей колір. От, а кому потрібна іменно така бруківочка, доставка, укладання, чи ви тільки шукаєте бруківку, під'їжджайте. У нас саме великий виставковий майданчик на Оболоні. Представлено 8 виробників. Все можна подивитись на стендах і на нашій виставковій площадці. Телефони в профілі, телефонуйте, чекаємо на вас.